Ваша святосте, святійший владико, ми раді вас вітати на святій козацькій землі, де 364 роки тому була героїчно пролита кров гетьманів, козаків і селян. І це стало перемогою духу. Вітаємо вас словами вічно живими, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Просимо подати нам своє святительське благословення і очолити святу Божественну літургію.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Аксіос!
Премудрість, станьмо побожно.
Всякому благочестію чистоті. Ще молімося, милости Господня нас від нашестя чужинців, промовмо всі.
Бо Ти єси воскресіння, життя і воскресіння спочилих рабів Твоїх, козаків, що на полі Берестецької битви за віру й Україну життя своє поклали, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і з Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Святійших патріархів православних, Константинопольського Варфоломія, Олександрійського Феодора, Антиохійського Іоанна, Єрусалимського Феофіла, Грузинського Ілію, Сербського Іринея, Румунського Даниїла, Болгарського Неофіта, блаженніших митрополитів і архієпископів, Київського Хризостома, Афінського Ієроніма, Польського Саву, Албанського Анастасія, Чорногорського Михаїла, преосвященних митрополитів, архієпископів і єпископів.
Києво-Печерської лаври, священного архімандрита, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків, преосвященних митрополитів, архієпископів і єпископів, священство, дияконство і весь чернечий чин, Богом бережену Україну нашу, владу її, військо її, почесних і повік незабутніх, фундаторів будівничих та жертводавців святого монастиря цього, всіх, хто трудиться і співає тут, братію, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Амінь. Ісполайте, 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 ісполайте. Протоієрей ігумен, ієромонах і протодіакони приступіть.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, всіх козаків і гетьманів, що життя своє віддали за віру православну та волю України, і всіх, що життя своє віддали за єдність України, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.